Присутніх присісти на місця, які вам відведені, і не мішати проведенню сесії.
Саша, воно автоматично вноситься. Саша, воно автоматично вноситься. Вноситься 5 минут.
Саш, підожди, будь ласка.
Ви не чуєте, чи яка проблема?
Шановні колеги, присядьте, будь ласка.
Ну, яке присядьте? Ніхто нікуди не присяде.
Я попросив би присісти на робоче місце.
Дивіться, якщо ви не чуєте людей, якщо ви порушуєте закон, чому ми маємо вам не мішати?
Не мішайте мені, будь ласка. Не мішайте, будь ласка.
Ви не чуєте людей.
Не мішайте, будь ласка.
Ви не чуєте людей. Ви не дотримуєтесь законодавства чинного.
Шановні колеги,
Ви де живете? Ви в Україні живете? Яким законом ви керуєтесь?
якщо ви будете мішати проводити сесію, я зараз її закрию.
Згідно чинного законодавства.
Присядьте, будь ласка.
Внесіть, будь ласка, депутатський запит. Прийшли виборці.
Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте.
Ні, вони він внесе.
Ви мене не чуєте. Ми проголосували за основу. Зараз ці питання внесуться, приймуться в цілому. Сядьте, будь ласка.
От приймуться, ми сядемо. Продовжуйте.
Саша сам внесе і все. Миколайович, сам.
Шановні колеги, прошу проголосувати про включення до порядку денного питання
Пан Юрченко, ви зареєстровані.
про затвердження програми регулювання та розвиток земельних відносин на території.